Вітаю вас, шановні друзі! Коли ж на картах Європи вперше з'явилася назва Україна? На картах сучасну територію України позначали ще в часи середньовіччя. У 1648 році з'явилася карта України французького автора Гійома Левассера де Боплана. На цій мапі зображені наші території від Карпат до московського кордону. Боплан ще й написав книжку «Опис України», яка була видана в Європі. Тобто, у часи Людовіка XIV Україна потрапила в європейську географію. Також існує збірка карт Яна Блау 1660 року, де є окрема карта русла Дніпра від Києва до Устя. Як бачимо, на всіх європейських картах того часу Україна присутня як окрема країна. А загалом, назва нашої країни вперше фіксується у повісті минулих літ 1187 року, де розповідається про смерть князя Володимира Глібовича. Дякую вам за перегляд відео. Слава Україні!